Винниківської міськради Ігоря Мойсеєнка затримали під час отримання хабара. Працівники колійних ремонтних технологій пікетували обласну адміністрацію. Корпорація виробляє деталі для залізниці і вимагає захистити їх від безпідставних наклепів та звинувачень у корупції.
Живемо в страху і на роботу йдемо, не знаю, чи нема, не впевнені в завтрашньому дню, чи ми будемо мати ту роботу. Як ви бачите, що робочі місця, наш колектив є різноманітний, від молодого до передпенсійного віку. Куди ми всі підемо, невідомо. Тобто після університету мені, я щаслива, що я маю таку роботу, що я, в мене є хороший соціальний пакет, і я задоволена роботою, я не розумію, кому ми заважаємо.
К Р Т звинувачує у тіньових схемах та корупції нардеп Іван Денькович. У корпорації переконані, за ним стоїть їхній конкурент – потужний виробник зі сходу України.
Так само, як минулого року, знов таке саме повторяється, він знов починає обливати нас брудом. І така ситуація знову прийшла, що, що не впевнені в, в нашій ситуації, яке далі буде, що з нашим підприємством далі буде, чи знову чекати нової хвилі нападів на наше підприємство. Ну, просто, ну реально неможливо працювати.
Тому пікетувальники вимагають припинити тиск на підприємство.
Ми передали своє звернення.
Дві тисячі дванадцятого року трудовий колектив корпорації К Р Т проводить низку захистів, низку заходів для забезпечення своїх конституційних.
Нам пообіцяно, що буде сформована робоча група, якій ми спільно з'ясуємо всі питання, роз'яснимо свої вимоги і сподіваємося, що знайдемо порозуміння і захист.
Ми найближчим часом, можливо, навіть і сьогодні, зберемо робочу групу, вислухаємо всі деталі цього конфлікту, тому що ми його знаємо тільки з преси, знаємо тільки з газет, і приймемо відповідні міри, щоб вас захистити.
Допоки ж влада обіцяє втрутитись, понад тисячу працівників потерпають через політичні розбірки. Сніг з центру Львова розтав.